Трохи чекаю, чекаю. Діма, брат, до якого змог дійти Авдіївки, пішов ловити зв'язок до церкви. Що забрала евакуаційна група мене, поки лежимо. Кров капає, але, але так, все ще добре. Громихає, але все добре буде. Слава Ісусу Христу! Наше життя — це мить, і хочеться цю мить прожити для Його слави, для Його слави, Його силою, Його міцю, Його благодаттю. Всім, друзі, бажаю знати Бога, знати Христа, бо це життя. Життя, яке, яке має сенс, без якого неможливо жити людині. І навіть якщо помираєш, якщо щось трапиться, то ти знаєш, куди йдеш, ти знаєш, де будеш, то це все, ну, не так страшно. Але я мав надію, що поживемо зараз, дай Бог, все буде добре, і Діма зможе знайти зв'язок, та щоб він теж дійшов, бо там обстріл іде зараз. Дай Бог, щоб було добре все. Не знаю, як я дійшов до, до сюди, бо зараз не можу вставати на ногу. Тож, видно, в шоці був і дошкандибав. Десь майже на метрів вісімсот. Дошкандибав. На жаль, машина розбита, не знаю, як її відтягнути. Ну, то таке. Живий і мав надію, що заберуть мене, евакуюють. А там на все воля Божа. Так що, друзі, благословінь. Хто вірить в Бога, віруйте. Війна, вона якось віру нашу може трохи, трохи колеблет. Але життя з Ісусом — це то, раді чого стоїть жити. Стоїть вмирати, стоїть жити, стоїть служити. Так що, друзі, служіть Богу. А хто ще не знає Христа, повірте, це лучше життя знати Бога, життя з Ним. Так що пусть Бог благословить і дасть і людям, хто ще з моїх друзів не знає Христа, щоб примирився з Богом. Так що віруйте в Євангеліє, во Христа, віруйте. Благословіть, друзі.